Вітчизняний В П К продовжує розвиватись, а З С У отримують все більше і більше озброєння і техніки українського виробництва, про які ми і розкажемо вам у цьому відео. В Україні створили реактивну установку «Сівалка В М вісім», яка є своєрідним аналогом ворожої установки «Сонцепьок». Вітчизняна вогнеметна система «Сівалка В М вісім» являє собою мобільний засіб ураження тактичного рівня. Установка доволі гнучка у застосуванні і може уражати окупантів в обороні на опорних пунктах. Термобаричні заряди, які використовує система, створюють надлишковий тиск на місці прильоту, гарантуючи площу ураження навіть там, де класичні снаряди не дають необхідного результату. Пускова установка має шістнадцять направляючих під реактивні снаряди калібру вісімдесят міліметрів. Базою для Ер Ес Зе Ве виступають дещо покращені автомобілі-пікапи або інші автомобілі-позашляховики, у тому числі броньовики. Дальність стрільби сівалки В М вісім вісім-десять кілометрів. Одного залпу вистачає, аби уразити один гектар території. Сівалка чимось схожа на українську реактивну систему «Спека», яка створена на базі тактичної бойової машини «Дозор-Б». Про цю систему ми вже розповідали в одному з наших попередніх відео про вітчизняні мілітарні розробки. Крім того, варто відзначити, що Зе Ес У захопили три ворожих вогнеметних системи «Сонцепьок» та чотири транспортно-заряджаючі машини до них. Також Зе Ес У захопили боєприпаси до вогнеметних систем, що дозволило використовувати їх проти окупантів. А ще Зе Ес У вдаються до нестандартних методів та самостійно створюють нові зразки озброєння. Так, наприклад, блок реактивних ракет від гвинтокрила було встановлено на гусеничний транспорт. Таким озброєнням користується сто восьма бригада сил територіальної оборони Зе Ес У. А так виглядає саморобна установка Ер Ес Зе Ве, яка використовує реактивні снаряди сто двадцять два міліметри. Ще одним важливим досягненням українських інженерів стало створення дронів, які здатні нести потужні авіаційні бомби ФАБ двісті п'ятдесят. У ЗМІ зазначають, що тепер такі подарунки доволі часто отримують ворожі нафтопереробні заводи та інші критично важливі об'єкти. Який саме дрон несе такий важкий снаряд, публічно не повідомляють, проте, вочевидь, це доволі великий літальний апарат. В українських виданнях писали, що Україна могла переробити спортивні літаки «Аеропракт А двадцять два» на ударні дрони. Це надлегкий двомісний літак українського виробництва, розроблений ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Проте на офіційному рівні не було ані підтвердження, ані спростування цієї інформації.
Вагомим досягненням Зе Ес У також стало ураження ворожих плануючих авіабомб, які доволі сильно дошкуляють силам оборони, оскільки проти такого озброєння важко знайти якусь ефективну протидію. Проте відомо, що Зе Ес У вже неодноразово вражали ворожі плануючі бомби. У ЗМІ пишуть, що українські захисники навчилися збивати каби за допомогою зенітних установок Зе У двадцять три два. Проте зазначається, що протидія плануючим бомбам стала можливою завдяки комплексному підходу, який також включає використання авіаційної компоненти. На сьогодні Зе Ес У вдосконалюють свої методи боротьби з ворожими керованими авіабомбами. Також нещодавно українська компанія «Володар обрію» представила нову компактну мультикаліберну гвинтівку у калібрі п'ятдесят сім ейч ел. У комплексі з гвинтівкою були створені спеціальні дозвукові набої, постріл якими не може виявити жодна існуюча акустична система. На випробуваннях зброя показала високоточну стрільбу на велику дистанцію. Розробники врахували можливість швидко перейти на калібр чотириста шістнадцять Барретт, просто замінивши ствол на гвинтівці. Також стало відомо, що для снайперської гвинтівки «Володар обрію» у калібрі дванадцять і сім міліметра було налагоджено виробництво патронів з полімерною гільзою. Такі гільзи мають ряд переваг. Наприклад, вони зменшують вагу боєкомплекту, не ржавіють, зменшують знос патронника, мають меншу собівартість, а також мають покращену герметичність. Нагадаємо, що саме з української снайперської гвинтівки «Володар обрію» калібру дванадцять і сім міліметра снайпер Служби безпеки України встановив новий світовий рекорд. Він здійснив влучний постріл у ворожу ціль на відстані у три тисячі вісімсот метрів. Попередній рекорд становив три тисячі п'ятсот сорок метрів. Також інженери оборонного відомства України розробляють і проводять випробування найновіших кулеметів під патрон калібру дванадцять і сім і чотирнадцять з половиною міліметрів. Нові вітчизняні кулемети мають замінити старі великокаліберні радянські кулемети Владімірова, які знаходяться на озброєнні у Збройних сил України. Нагадаємо, що Україна вже має один власний великокаліберний кулемет, а саме Snipex LASKA-K два, розроблений компанією «Хадо» у дві тисячі двадцять першому році. Конструкція вітчизняного кулемета особлива тим, що дозволяє швидко переобладнати його під патрони стандарту НАТО. Кулемет «Ласка» існує у танковій та у піхотній версії, тобто на тринозі. Також на озброєнні Зе Ес У був помічений вітчизняний бікаліберний міномет, призначений для ведення вогню тридцяти та сорокаміліметровими гранатами від автоматичних гранатометів. Фото цієї зброї показали бійці сто восьмої бригади тероборони. Більш детальна інформація про цей міномет у публічному просторі відсутня.
Окрім мінометів, Зе Ес У почали використовувати вітчизняні однозарядні гранатомети «Форт шістсот». Ця зброя призначена для стрільби сорокаміліметровими осколково-фугасними, фугасними, кумулятивними та іншими гранатами. Ці гранатомети ідеально підходять під час штурмових дій, коли потрібно вибити окупантів з бліндажів. До створення «Форт шістсот» в Україні був лише один вітчизняний ручний гранатомет ер ге один «Поршень». Це самозарядний тридцятиміліметровий гранатомет, розроблений ще на початку дев'яностих років. Але кількість поршнів була обмежена, оскільки серійно ця зброя ніколи не вироблялась. Активно проводиться модернізація військової техніки Зе Ес У. На цих кадрах можна побачити бронеавтомобіль H M M W V з додатковим посиленим бронюванням. Це робиться для того, аби екіпаж машини був більш захищеним. А так виглядає антидронова рушниця ер же сім, яка є результатом розробки групи українських та американських інженерів. Рушниця автономно працює від тридцяти до шістдесяти хвилин з можливістю швидкої заміни батареї. Працює вона на частотах двадцять чотири та п'ять і вісім гігагерц, а також на частотах, що дозволяють пригнічувати навігацію. Вага ер же сім із системою живлення чотири з половиною кілограми. Також в Україні налагоджено виробництво муляжів військової техніки. І хоча вони не належать безпосередньо до категорії зброя, муляжі все ж мають важливе значення на полі бою, оскільки вони можуть вводити противника в оману, імітуючи наявність озброєння у підрозділів. Також муляжі змушують противника витрачати доволі недешеві засоби ураження. Макети зброї виготовляють як волонтери, так і спеціальні підприємства. Важливим є й розробка вітчизняних машин для розмінування. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році була представлена вітчизняна машина-розміновувач ем ер п'ятдесят один нуль нуль. Ця техніка призначена для знешкодження всіх типів мін шляхом підриву у ґрунті на глибині до тридцяти сантиметрів. Для цього робочий інструмент гусеничної машини може бути оснащений ланцюговим пристроєм із молотками, що обертаються, або фрезою. Вага ем ер п'ятдесят один нуль нуль – сімнадцять тонн. Машина має двигун потужністю триста двадцять кінських сил, її час роботи на одній заправці близько чотирьох годин. Швидкість розмінування від пів кілометра до півтора кілометра за годину, залежно від типу ґрунту. Ширина смуги очищення – два з половиною метри. Попередня версія машини-розміновувача ем ер тридцять один нуль нуль була створена у дві тисячі двадцять третьому році. Важливо відзначити, що в Україні продовжують розробляти й іншу техніку, яка призначена для очищення території від мін та інших вибухових пристроїв.
Також в Україні розробили унікальну піротехнічну машину для Де Ес Ен Ес Пе Ем Ве, яка призначена для перевезення до місця знешкодження великокаліберних вибухонебезпечних предметів. За допомогою спеціального пневматичного та гідравлічного інструменту Пе Ем Ве може здійснювати підйом різних вантажів вагою до вісімнадцяти тонн. Кабіна та кузов автомобіля захищені бронею четвертого та шостого класу захисту. Загальна вага такої машини становить понад тонну. Існує й піротехнічна машина полегшеного типу Пе Ем Ел, яка призначена для виконання тих же завдань, проте розрахована на перевезення менш габаритних вибухонебезпечних предметів. Обидва автомобілі були виготовлені в Україні вітчизняними компаніями. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про вітчизняну зброю і техніку. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!